Всім привіт! Дивіться, значить, <laughs> питали, як я роблю альбоми на випускному. Показую. Фотокнига книга онлайн. Там викидає різні сайти. Я роблю, якщо чесно, завжди тут на грамофоні. Заходимо, вибираємо. Фотокниги. Є готові шаблони. Ми будемо брати випускний зараз. Ну, ці теж всі можна брати. Випускний. Вибираємо собі оце, що ми бачимо, як нам фотограф робить. Як буде загально виглядати фото. От зараз модні такі, я так розумію, по тому, що роблять фотографи. То можна ще довантажити. Зразу видно вартість альбома. То мінімальна вартість його, яка може бути. Ну, от, допустимо, я робила такий в першому класі собі. Тепер він старший, я би брала, напевно, такий. Тут ми бачимо, що він буде коштувати триста сімдесят дев'ять гривень в найдешевшій версії. Там буде двадцять чотири сторінки. Беремо використати цей шаблон. Це вже найдорожча його версія. Тут ми вибираємо розміри. дев'ятнадцять на дев'ятнадцять, зразу бачимо, вартість його буде сімсот гривень. двадцять на двадцять триста сімдесят дев'ять, це найдешевша версія. Отак, відповідно, кожен шаблон можна оцінити. Оце стандартний шаблон, який ем, приблизно відповідає А чотири в книжковій орієнтації. Такий самий, але в перевернутому вигляді. двадцять дев'ять на дев'ятнадцять досить дорого, я рахую. Це не, ну, не стандартний розмір, він через це дорогий. Це йде великими тиражами, тому він дешевий. Я собі буду брати оцей. У мене всі такі, вони мені гарно стоять на поличку. Значить, я його вибираю. Щось тут ціна не те, що треба. Я зараз перескочу. Вибираю. Далі мене питає. В цій версії він буде мати м'які сторінки. Вони не будуть дуже м'які. Вони будуть як оцей картон, що ми дітям беремо в школу. Якщо дуже тверді сторінки взяти такі, це доплачується до тої суми чотириста тридцять гривень. Тут ми вибираємо Сам папір. В тій, в тій версії, яку ми беремо за триста дев'яносто дев'ять гривень, він у нас є матовий. Якщо ми вибираємо, наприклад, глянцевий, значить ми маємо доплачувати сто вісімдесят гривень. Ну, зразу показую суму. Обкладинка, фотообкладинка, е, тверда ламінована обкладинка з фотозображенням. Можна в шкіряну палітурку, можна в тканинну палітурку, можна в велюр. Відповідно, все доплачуються гроші. Опції для обкладинки. Можна глянцевим, можна матовим робити. Переважно обкладинки роблять матовим. Я собі лишаю матовим. Без пакування, це не на подарунок. І перейти до створення. Мені дуже подобається, там є, коли можна розкривати на сто вісімдесят градусів. Не знаю. Щось тут не бачу в тому альбомі такої опції. Ну ладно, перейти до створення. Все. Оце ж її фото, то, що нам робили на фотоальбомі. Це можна теж туди включити самому. Тут все редагується. Ми просто відкриваємо, ставимо курсор, переписуємо. Стираємо Анастасію, пишемо Панасюк Дмитро. Випуск двадцять п'ять. Тут можна пересувати ці речі. Відкрили, наприклад, собі змінити. Пересунули, куди хотіли. Можна додати собі там четвертий А. Так само загальноосвітня школа, місто Львів. Ми стираємо місто Львів. Школа Семити. Ку. Крапочка. Кулики взяли, написали. Угу. Сюди ми довантажуємо фотографії. Значить, у нас обкладинка буде з фотографіями. Щоб завантажити фотографії, ми їх відповідно свого Google диска перетягнули собі на комп'ютер. Собі вибрали свої. От у мене це файл випуск Дмитро. Я їх роблю контрол А, всі скопіюю, контрол С і вставляю собі туди на грамофон, тут де пише «Виберіть файли».
От я їх беру, перетягую сюди. Вони мені підгружаються помаленьку. Я їх звідси буду брати, просто кидати на альбом, і вони будуть там появлятися. Ну, це трошки часу треба. Поки вони грузяться, я всі можу тут міняти. Подивимося, що в нас є всередині в альбомі. Не редагується. Перша сторінка пуста. Тут мені, відповідно, треба міняти все. Змінити. Переписую. Панасюк. Текст. Ну, ясно. <laughs> Дмитро Панасюк. Так, щось довго грузить. А тут у нас є всі тексти, які ми теж можемо міняти. Це собі можна, наприклад, взяти вірші, які вони там мали на випуску. Можна якусь там лозунг, цитату поставити. Поки нема фотографії, нічого тут не міняю. Дивлюся, що тут, напевно, я поставлю фото вчительки. Я ніколи не забуду про них. Тут будуть фотографії поштучно дітей, відповідно, я їх буду підписувати. Це я візьму з фотосесії тої, що, що робилося. Там є на сторінці шість дев'ять, дев'ять на три двадцять сім. Ну, треба придумати, може, когось візьму. Може, Дмитра, наприклад, не буду давати сюди. двадцять вісім я в класі. А Дмитро буде портретною фотографією. Або когось візьму, там є такі фотки, що по двоє дітей. Можна видалити якусь фотографію, наприклад, якщо буде лишнє. Так.
Пересунути, наприклад, можна. Тоді нажимаємо змінити, пересовуємо. А це, наприклад, мені не потрібно, я його видалю. Все, в мене буде так. Можна взяти, наприклад, так, де я назад? Відмінити. Оце. Щось нам не сподобалось, це є кнопочка відмінити. Угу. Тут є місце, наприклад, на вчителів. Я такого в альбомі не буду робити, значить я щось тут буду замінювати. Це все я зроблю контрол А. Це повидаляю. Видалити, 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 видалити. Вже бачу, що мені той шаблон не підходить. Він мені не подобається всередині. Напевно, візьму якийсь інший. Ну, ніби не складно, <laughs> ніби й не легко. А так, все викидаю. А я хочу зробити отак. Наприклад, я собі зроблю без підписів. Все це я видаляю. Я собі тут зроблю чотири фотографії. Для цього я копіюю це і вставляю його. Відповідно собі пересовую, як мені подобається. Чик. Переставляю сюди його, знов копіюю контрол С, вставляю контрол В. Все, воно мені в рамочці появляється. Я його пересовую, як мені подобається.
Це все треба акуратно собі попідписувати, на це треба час. Я зараз цього робити не буду. Я просто покажу, як додати фотографії. От, наприклад, та, у мене би тут мав бути класний керівник. Значить, я дивлюсь, мої фотографії вже всі підгрузилися. Портретні дітей з вчителькою. Я, Дмитро. Я ще з телефона буду щось вибирати. Щось вони не всі бачу тут є. Ще грузиться. Ну, не важно. Наприклад, я беру собі сюди Дмитра. Так, я його можу трошки кадрувати. Пересунути в межах тої самої вище чи нижче, як мені подобається. Так само можу саму фотографію збільшити чи зменшити тепер, де як мені подобається. Переставити її так, наприклад. Наступну я беру сюди, кого б я там взяла. Воно мені вже показує, які я фотографії використала. Наприклад, я б хотіла ще якогось хлопчика сюди поставити. Мені оце біле тут не пасує, так? Значить, я собі його вибираю кадрувати. Трошечки саму фотографію збільшу. Одним словом, я хочу ті блискітки, о, щоб вони мені заповнили цілу фотографію, щоб було плюс-мінус однаково. Отак вийшло, так? Тут двадцять п'ять обрізано однаково, тут обрізано однаково. Візьму ще якусь дівчинку, от, наприклад, є, хто це в нас є? Софійку, наприклад, візьму. О, Софійка прекрасна, навіть кадрувати не треба. Ця фотографія мені вже тепер забагато її тут. О. Все, в мене вийшла сторіночка. Сюди я, наприклад, мала би логічно поставити Марію Миколаївну. Значить, я шукаю тут Марію Миколаївну, красиво з квітками. Оце кладу її сюди. Трошки теж би пасувало мені, щоб воно було з ногами. А чуть-чуть може збільшити. Оце мені не дуже подобається. А ну, кадрувати. Напевно, все-таки треба іншу фотографію. Цю, наприклад. От, кадрувати її. О, все. У нас вийшла Марія Миколаївна, троє учнів. Тепер з Марини Миколаївни, перепрошую, роблю Марію Миколаївну. Марія Пробіл Миколаївна.
І, відповідно, стецик. Стецик. Ага. Ха. Щось моє син хоче. Все. Одна сторіночка в мене готова, наприклад. Далі йдемо, що у нас там. Тут будуть фотографії відповідно класу, якісь групові фотографії. Наприклад, можна портретні свої сім'ї дати. От тут класно, великий розворот, якісь великі фотографії дати. Цілий клас. Можна додавати ще сторінки. От коли ми доходимо до останньої сторіночки, хоча насправді їх багато, раніше можна було додати ще. А, треба шукати це меню. Це, мабуть, не для всіх альбомів доступно, для цього дешевого, напевно, це недоступно. Але я думаю, що це достатня кількість сторінок. Тут ми маємо, наприклад, всякі штучки, які ми можемо собі додати. Це називається кліп-арт. Якісь написи, якісь наклеєчки, кому що подобається. То більш дитяче таке. Воно на всі, воно у всіх альбомах стандартне, тобто і для випускників, і новонароджених. От, є якісь такі тряпочки. Одним словом, це треба сісти, ознайомитись і побавитись. Теми, наприклад. Що ми випускні беремо так. Ми можемо з любого альбому взяти сторінку з іншого і поставити в свій. От, і все. І воно міняється різко. А далі що там? Фони. Ми маємо білий фон, ми можемо поміняти свій фон. Ми можемо його іншим кольором замалювати. Рамочки. Кому що подобається. А, можемо видаляти, що нам не подобається по елементах. Можемо так само збільшувати їх і зменшувати їх. Так, це недоступно до цього альбому.
Відкриваємо, наприклад, у нас було дев'ять фотографій на сторінці, можна вибрати, щоб з тих портретних фото на сторінці було чотири на чотири шістнадцять. Якраз двадцять вісім. Гарно ми влізлися діти. Всі. Цікаво подивитися, як однокласники виглядають за років двадцять. Та й на загал все. Коли ми зробили цілий альбом, ми його маємо зберегти, ясна річ. Воно доступне буде сто днів. Зрозуміло. І тоді ми вже той готовий альбом кидаємо в кошик. Ну, воно мене не пускає в кошик, бо воно має зауваження. Воно буде мати зауваження. Якщо буде фотографія поганої якості, якщо воно буде неправильно вставлено, воно вас не пустить оформити зайом, цей замовлення. Все. Оформляємо. Промокода у нас нема. Лляної торбинки нам не треба, термінового виготовлення нам не треба. Все. Коли я його оформляю, його починає друкувати. Не знаю, раніше було без предоплати. Зараз подивимося, що воно хоче. Ну, довго, бо воно його ще зберігає. Одним словом, я думаю, що далі всі розберуться.